Доброго дня, двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другого року, Решетилівський район, Полтавська область. І сьогодні дійшла черга до такого сорту винограду, як кишмиш Аватар. Також має назву Світ Сапфір Мондрупс. Ну, в Україні розповсюджений як Аватар. Це таке перше його плодоношення. Минулого року він був прищепнутий чорним чубуком зелений пагін. Ось місце прищепи. І ось тут він зростається. Друга прищепа, не знаю, чи не прийнялася, чи не перезимувала. І поруч також прищепнутий Хеллоуін. Вон там Хеллоуін. Хеллоуіна, на жаль, немає сигнального врожаю. Минулого році сигнальний врожай був на в рік прищепи. Так, що будемо додавати за Аватар? Перше спостереження на винограднику. Минулого року була зроблена прищепа. Дуже погано визрівала лоза, думав, нічого не буде, однак якось десять бруньок визріло. Ось тут я його розклав, трішки пронормував, тому що поруч і Хеллоуін, розміщувати дуже важко його. Тому так. Ну і перше, це те, що він дуже сильно рослий. Лози в нього дуже потужні, ось тут такі навіть аж піджаровує. Два пагони є, дуже піджирували, хоча на піджированому навіть причепилась гронка. Тому потрібно його навантажувати добре. Навантажувати пасинками. Також по вла-, по власних спостереженнях на Полтавщині з ним не досить добре на ньому визріває лоза, досить слабенько. Ну, в цьому році взагалі з визріванням, ну, але на ньому я також бачу, що не дуже, навіть ось є повністю зелена, а ось там визріває кінцева. Визрівання в нього дуже середнє таке. Лози. Так, що ще додати? Заявлений він, в нього термін достигання ранньо-середній, днів сто тридцять. Це він тут ще не потрапив під заморозок. Якби був заморозок, то він би тут би вимер, тому що ряд тут добре підмерз, тому я його встиг прикрити. Тому якби він вимерз, то я думаю, він би нічого не показав. Ягода розмір грам сім-дев'ять, грони також дискусії, яка в нього розмір грони. Ну, це, звичайно, сигнал, тут, можливо, грам двісті є. Також тут є, ось, здається, на вусику така навіть ягода причепилась, і ще якась тут. Таке не дуже, звичайно, презентабельно, однак, щоб побачити, який він. Тут він лежить навіть в землі, нічого йому страшного. Тому за розмір грони не знаю. Варіанти обрізки. Також різні варіанти, дехто показує і що найкраще використовувати перголу, арку виводити його, хтось непогані результати і на звичайній одноплощинній або двохплощинній шпалері. Когось не виходить, когось виходить, ну, звичайно, треба все пробувати. Все спробувати. Також в цьому році нащіпав його зеленим-зеленим на інший кущ, тому що тут розкласти, ну, немає йому місця. На наступний рік якось буду спробувати його Нормальну лозу розкласти і подивитися, що він покаже. Зараз ми зірвемо якусь ягоду, подивимося, що він тут. Ось така ягода, ці всі оригінальні ямки, все на місці. Так, яку ягоду, якусь таку величеньку виберемо. Добре тримається, така <laughs> навіть ягода така покручена. Спостерігаємо, звичайно, як для кишмиша буде дуже популярний, хороший варіант. Вже це, звичайно, не така прям супер новинка, а декілька років тому так. Аватар був в моді, а зараз навіть не знаю. Ось така ягода, розмір, непоганий розмір, одинадцять грам. Зараз розріжемо його, подивимося на клас його безнасінневості, заявлений перший клас. Так, ну маленький такий рудимент причепився. В цьому році з рудиментами маленький є. Ну це взагалі ні про що. Так, м'якіть. М'ясисто-соковита, на смак. Хрусткий, смак гармонійний. Однак цукор не добрав. Скажу вам так. Тому не знаю, чи він буде підходити для нашої місцевості. Для південних областей то звичайно. Трішки цукру не добрав. Хоча висить досить добре, це плюс, не тріщить, це вже також пережив усі зливи, ливні, роси, сьогодні туман сильний. Висить добре. Мабуть, я його залишу, хай він висить. Все одно ця лоза досить сильно піджировує, хоча визріває, потрішки визріває. Ось такий у нас кишмиш аватар. Поки що більшого додати не додам, тому що лише перше спостереження, перший, можна сказати, сигнальний врожай на прищепах. Тому, якщо хто має на винограднику чи в колекції кишмиш аватар, коментуйте, діліться своїми спостереженнями. Буде цікаво прочитати. Це у нас кишмиш аватар на двадцять дев'яте вересня двадцять другого року. Всім дякую за перегляд. До побачення. Все буде Україна!